Українським військовим допоможуть ресторатори. Ініціативна група підприємців та благодійників Івано-Франківська розпочали акцію «Свій за свого». Місцеві ресторани перераховуватимуть відсоток виторгу за один день на потреби військовослужбовців. За зібрані кошти обіцяють придбати всю необхідну амуніцію, засоби гігієни та інші побутові речі. Долучитися до такої акції вже зголосилися власники низки ресторанів міста.
У середу буде ресторан «Трембіта» на Вовчинецькій, у четвер Станіславський двір на Деповській, в п'ятницю Чікен Хат, який знаходиться на Бельведерській і Бандери. В суботу ресторан «Десятка» на Шопена, на е, Шашкевича, перепрошую, і е, неділя ресторан «Франко».
Наразі учасники акції «Свій за свого» збирають кошти на придбання тепловізора для батальйона «Айдар». Також звітують про вже надану допомогу п'ятому батальйону територіальної оборони.
Ми привезли в батальйон, хлопці самі, солдати, все розібрали, перебрали, що їм потрібно, вони залишили собі. Те, що їм не потрібно, що їм не підійшло, вони віддали нам назад. Ми поміняли на те, що їм дійсно треба.
В ініціативній групі розповідають, чимало підприємців займалися благодійництвом ще під час періоду Євромайданів. Втім, необхідно розуміти, що кожен бізнесмен допомагає по мірі своїх можливостей.
Ми намагаємось не викачати, скажімо, якісь кошти з підприємців, а дати їм можливість ці кошти отримати від простих громадян. Таким чином мати змогу і заплатити зарплату персоналу, і оплатити комунальні послуги, а також частинку, і, власне, те, що казала Леся, тобто на розсуд підприємця. Хтось може віддати двадцять п'ять відсотків, як Кабуки, за що ми їм вдячні, хтось може десять, хтось може п'ять.
Представники бізнесу обіцяють передавати допомогу військовим з рук в руки. До збору пожертв закликають долучатися всіх небайдужих івано-франківців. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.